Всі, хто хоче цю тачку, рекомендую набратися терпіння, але повірте, результат буде того вартий. Дивіться далі. Це у нас Tesla X з 2019 року. Чим відрізняється від попереднього покоління? Тим, що в них вже у всіх іде сотка батарея, вони всі йдуть Dual Motor і далі йдуть або Performance, або вже Plaid. Ну, це вже більш новіші машини. Конкретно цей варіант іде у нас 22-го року. Ось такі в нього пошкодження. Спочатку ми рахували, думали, що буде десь в районі 8 тисяч на дану машину ремонту, але коли вона вже прибула в порт, побачили, що дуже багато запчастин лишилося. І вийде, я думаю, до 6 тисяч максимум тут буде ремонту. Ну, самі бачите, тут по факту крепко багато, нічого міняти немає. Даний автомобіль вигрався за 27 тисяч доларів. В загальному він стане в районі 40 вже разом з ремонтом, дана машина. Якщо хочете подивитися на авторія, скільки машини ці коштують, я думаю, ви будете в шоці, тому що ціна починається від 70 тисяч доларів. Тобто клієнт буде економити на даному автомобілі мінімум тридцятку. Я думаю, це досить непоганий варіант для того, щоб зекономити, хто хоче дані автомобілі. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, ми знаємо, як і на чому зекономити на будь-якому автомобілі.